8 березня Сергій Кравченко, лікар інфекційного відділення, керуючий в нетверезому стані автомобілем ВАЗ, здійснив ДТП біля магазину «Київський», перед цим вдарившись у бордюр поруч з піцерією. Водії, що були недалеко, почали чинити самосуд над п'яним лікарем, після чого той втратив свідомість або почав симулювати втрату свідомості аж до самого прибуття швидкої і правоохоронців.
Понимаєш, він хотів артиста на.
А це з ним був?
А?
Оце з ним?
Та не.
А вони откуда? Со свадьби їхали чи що? Баян.
And the Oscar goes to.
Сергій Кравченко!
This is the first Oscar and nomination for Rami Malek.
Встань і йди.
Наразі відомо, що на Сергія Кравченка складено адмінпротокол за керування транспортним засобом в нетверезому стані, розбите авто забрали на штрафмайданчик.